Луцький авторинок. Сьогодні хочу вам показати такі автомобілі, як ОПЕЛЬ ЗЕФІРА. Ідемо, розглянемо, що присутнє на Луцькому авторинку. Відразу кажу, бачив трохи цих автомобілів. Зараз покажу вам, за якими цінами є, яких років присутні, з якими пробігами. Тобто зробимо такий огляд, покажу вам, що взагалі тут присутньо, що пропонує Луцький авторинок. Погода хороша, дозволяє вам познімати, показати. Не забувайте за лайк і підписку, не забувайте. Займаємося автопідбором. Ці всі автомобілі, які зараз покажу, можемо оглядати як разовим оглядом, так же само можемо брати в підбір під ключ. Не тільки ці, будь-які автомобілі, які знаходяться тут, авто завжди перевіряємо детально, все завжди надсилаємо вам у відеозвітах. Тобто це цікавить, контакти наші знизу, телефонуйте. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що у нас по ОПЕЛЬ ЗЕФІРА робиться на Луцькому авторинку. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось така сіренька, дивимося на неї детальніше. Бачимо на неї проста у нас оптика, бачимо парктроники, немає у нас противотуманок. Є в нас нелегкосплавні диски, але муляж зроблений хорошо. Тобто це в нас ковпачки. Зимова гума присутня. По характеристиках це в нас дев'ятий рік, один і шість бензин, свіжопригнана та розмитнена, шість чотириста п'ятдесят вартує, двісті шістдесят один пробіг нас заявляє, не фарбована. Тобто ось такий екземпляр, гарненький, трішки брудна, але це таке, погодні умови, комбінована тканинка у нас, механіка п'ятиступка, шкіряне кермо, мінімальне мультикермо, круїз у нас присутній, ось такий екземпляр є, позаду виглядає непогано. Семимісна в нас, бачимо присутніх ще два сидіння позаду. Ось такий екземпляр парктроники має зад. Такий екземпляр присутній, доволі за гарною ціною, шість чотириста п'ятдесят. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один чорний екземпляр. Вже тут бачимо лінзовану оптику, бачимо омивайки фар, парктроники також присутні, противотуманки також є, легкосплавні диски, зимова гума в нас також присутня. По характеристиках це в нас дванадцятий рік, один і вісім бензин, сто дев'яносто сім заявляють пробігу, за вартістю вісім сто. По салончику вона в нас має тканинку, механіку п'ятиступочку, шкіряне кермо. Вже ми бачимо мультимедію, у нас є навігація, автосвітло, автодощ, круїз, все присутнє. Ось такий екземпляр, трішки підтонована позаду. Парктроники зад також присутні. Ось такий екземпляр за вартістю вісім сто, сто дев'яносто сім заявляють пробіг. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо відразу два екземпляра в ряд. Синенька, чорненька. Йдемо розглядати них. Бачимо на синій у нас проста оптика, туманки присутні, без парктроників. На, на простих також у нас дисках, не на титанах. Має гуму. п'ять сімсот, семимісна, восьмий рік, двісті п'ять пробігу, один і шість ем пі ай. У нас присутні по салону.
Тканина. Бачимо перешите кермо, механіка п'ятиступочка. Ось такий екземпляр позаду. Виглядає непогано. Третій ряд місць. Ось такий екземпляр. п'ять сімсот, один і шість бензин, двісті п'ять заявляють пробігу. Так і відразу не виключаємося, дивимося чорну. Бачимо, у нас прості нелегкосплавні диски. Просто оптика, немає туманок. Ось такий екземпляр. По характеристиках це в нас семимісна, шостий рік, один і шість бензин. Не фарбована, заявляє власник, за вартістю п'ять триста. Ось так виглядає по салончику. Бачимо накладку на кермо, п'ятиступка. Чуть-чуть трішки підтонована позаду. Ось так виглядає. Гарною вартістю п'ять триста. Йдемо шукати наступні. Зустрічаємо ще один екземпляр, такий сіренький, дивимося, також бачимо просту оптику. Немає парктроників, немає туманок. Простий у нас нелегкосплавні диски, зимова гума у нас присутня. По характеристиках це у нас дев'ятий рік, один і шість. Пробіг, на жаль, не вказаний. п'ять вісімсот він у нас вартує. Дивимося по салончику. Перешите кермо, п'ятиступка. Ось так вона виглядає. Задній ряд сидінь. Форкоп присутній, парктроників зад немає. Ось такий екземпляр за вартістю п'ять вісімсот дев'ятого року. Зустрічаємо ще один екземпляр, чорненький, дивимося, легкосплавні диски, зимова гума, проста оптика, парктроники, противотуманки в нас присутні. По характеристиках це в нас восьмий рік, один і вісім, двісті шістдесят три заявляють пробігу, шість триста вартує на старті по салончику. Має комбінований шкіряний салон, має механіку п'ятиступку, шкіряне кермо, автосвітло, автодощ, навігація. Тонований трішки позаду, ось так виглядає. Бачимо форкоп зад, парктроники зад також присутній. Ось такий екземпляр, один і вісім, шість триста, двісті шістдесят три заявляють пробігу. Зустрічаємо ще один екземпляр, дивимося, це в нас один і сім дизельок, розглядаємо, бачимо парктроники, проста оптика, легкосплавні диски в нас присутні, зимова гума присутня. По характеристиках це в нас дев'ятий рік, один і сім, дизельок, шість і п'ять він у нас вартує на старті, пробіг, на жаль, не вказаний. По салону тканевий салон, шкіряне кермо, механіка шестиступка в нас тут.
Так, позаду виглядає непогано. Ось такий екземпляр дизельний. Парктронік і зад у нас присутні. Пробіг не вказав продавець. За вартістю шість і п'ять. Ось таких пару опельків вам показав. Присутні, ціни бачили, недорогі, скажімо так, в бюджеті там до восьми тисяч, мінівенчик навіть до семи. Непогано. В більшості вони йдуть у нас бензинові, дизельних мало, один екземпляр тільки зустріли дизельний, тобто, але можна шукати як бензин, так і дизель. Тобто, якщо ви в пошуку такого автомобіля чи будь-якого іншого, контакти наші знизу, звертайтесь, можемо допомогти вам з пошуком. Тобто, як проходить пошук, це завжди детальна перевірка автомобіля. Тобто це кузов, це технічний стан, це пробіг, комп'ютерна діагностика, і обов'язково це завжди підтягуємо історію із-за кордону, щоб впевнитись в автомобілю, що він там не був втоплений, перевернутий п'ять разів і так далі. Тобто, якщо цікавить, контакти знизу, звертайтесь, зможемо вам допомогти, допомогти знайти хороший, технічно справний, з рідним пробігом автомобіль. Звертайтесь.